Всім привіт! От мию таку площадку бетонну. Це вже трошки вже помито. Мию фрезою. І ось такий апарат Керхер Мойка К п'ять. Користуюся я нею вже більше десяти років. Задоволений на всі сто процентів. Нічого в ній не ламалось, нічого не мінялось і нічого не докуповувалось. Так як купив її, в наборі йшла ось така струя, що мити машини, що пряма струя, і, і фреза. А піногенератор це я вже докупив. За десять років, повторюю ще раз, що нічого не ламалось, нічого, і працює справно. Перу нею коврики, мию автомобілі, мию бруківку. Зараз я вам хочу от показати, як помиється, як миється, тобто ось така бетонна площадочка. Ось як, як бачите, вимиває супер. Ось такий от результат. Скороїду теж збиває гарно, але бажано близько не ставити, бо може повибивати скороїд. Трошки далі відступати і все буде добре.
Все, всім дякую за увагу. Кому кого щось може заінтересує, пишіть в коментарях. Дам якусь відповідь. Все, всім дякую за увагу.